Звіт у нас за четвертий квартал двадцять четвертого року та за цілий рік включно. Комунальне некомерційне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Великодимерської селищної ради Броварського району Київської області є неприбутковим комунальним некомерційним підприємством Великодимерської об'єднаної територіальної громади Броварського району Київської області, органом управління визначено статутом К Н П Ц П М С Д Виконавчий комітет Великодимерської селищної ради. Основною метою діяльності підприємства є надання первинної медичної допомоги населенню. Структура підприємства включає в себе адміністративно-управлінський підрозділ, керівництво, апарат управління, інформаційно-аналітичний відділ, господарсько-обслуговуючий персонал, лікувально-профілактичні підрозділи, це амбулаторії загальної практики сімейної медицини, скорочена назва А З П С М, фельдшерські пункти, скорочена назва ФАП. Бобри, що у нас є? Бобрицька амбулаторія, Богданівська амбулаторія, Великодимерська амбулаторія, Гоголівська амбулаторія, Плосківська амбулаторія, Русанівська амбулаторія, Руднянська амбулаторія, Світланянська амбулаторія, Тарасівська амбулаторія, Шевченківська амбулаторія, Підліський фельдшерський пункт, Жердівський фельдшерський пункт. К Н П Великодимерської селищної ради є одержувачем державних бюджетних коштів. Утримання підприємства і оплата праці здійснюється за рахунок бюджетних коштів за державною програмою Національної служби здоров'я України, а також за кошти місцевого бюджету Великодимерської селищної ради за програмою фінансування К Н П Ц П М С Д за двадцять четвертий рік. За двадцять четвертий рік отримано коштів, використання коштів з місцевої програми фінансування вісім мільйонів сто дев'ять тисяч вісімсот вісімнадцять, з них кошти на спеціальні рахунки дев'яносто дві тисячі нуль вісімдесят одна, загальна сума дев'ять мільйонів двісті вісім вісімнадцять, кошти, отримані за медичні послуги від Ен Зе Ес У двадцять два мільйона п'ятсот тридцять шість тисяч дев'ятсот двадцять одна гривня. Благодійна, дохід від оренди частини приміщень сорок шість тисяч двісті вісімдесят шість гривень. Вони йдуть у нас на поточні ремонти і облаштування пунктів збору мокроти по наказу по туберкульозу. Благодійна та гуманітарна допомога від представництва Міжнародного корпусу медичного в натуральній формі на загальну суму триста двадцять одна тисяча вісімсот сімнадцять гривень, медичне обладнання на суму сімсот тридцять сім тисяч сімсот дві гривні, сто двадцять три тисячі тридцять одна гривня – це меблі, меблі та обладнання інше. Відшкодовування вартості комунальних послуг та енергоносіїв орендарями сто тридцять чотири тисячі шістсот сімдесят вісім. Гуманітарна допомога МОЗ України – це автомобіль амбулаторія Kia Bongo К двісті п'ятсот оціночною вартістю мільйон двісті тридцять одна тисяча чотириста сорок п'ять. К Н П Ц П М С Д Великодимерської селищної ради у двадцять четвертому році плідно співпрацювала з представництвом Міжнародного корпусу в Україні та отримала безоплатну благодійну допомогу у вигляді медикаментів, лікарські засоби та медичні вироби. Це рукавички, контейнери, стрічки діафрагмальні тощо, реагенти на суму двісті тридцять три тисячі. ТОВ «Мікрохім» надала безоплатну гуманітарну допомогу для лікування пацієнтів Великодимерської селищної ради у вигляді кардіологічних лікарських препаратів АМ-Алітер на суму п'ятнадцять тисяч гривень. Також у двадцять четвертому році благодійний фонд гуманітарні ініціативи надав безоплатну гуманітарну допомогу нашому центру у вигляді лікарських препаратів. Від Департаменту охорони здоров'я Київської області Державної адміністрації безоплатно отримали гуманітарну допомогу у вигляді спеціалізованого дитячого харчування. Це соки, молочні коктейлі, десерти. Це для людей, які не можуть е, потребляти е, тверду їжу. Від Міжнародного надзвичайного фонду допомоги дітям при Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ було отримано гуманітарну безоплатну допомогу у вигляді двадцяти міжвідомчих медичних наборів невідкладної медичної допомоги на суму сто вісімдесят шість тисяч гривень. Наш заклад безкоштовно від Департаменту охорони здоров'я Київської області отримав медикаментів та вакцини на суму п'ятсот чотири тисячі шістсот шість. Також наш заклад підтримав благодійний фонд гуманітарні ініціативи, який безкоштовно надав ряд лікарських засобів в кількості п'ятсот двадцять чотири одиниці за номенклатурою. По спеціальному фонду держбюджету отримано п'ять ноутбуків для роботи сімейних лікарів на суму двісті двадцять три, а списано десять. За підтримки ФОП Батуренко було закуплено медичне обладнання, вимірювач артеріального тиску автоматичний на плече, плюс Е К Г японської фірми в кількості трьох штук. Ми їх розподілили там, де більш всього у нас є викликів і виїздів. Це Великодимерська амбулаторія, на машину паліативної допомоги на автомобіль і один апарат лежить на Богданівську амбулаторію. Новий. Так, виконання господарських робіт в сегменті кожної амбулаторії. Великодимерська З П С М. Ремонт вхідної групи, частково замінено кахельну плитку на центральному вході, на встановлено на сходах на пандусі алюмінієві пороги з гумовою вставкою, виготовили проєкт на утеплення амбулаторії, встановили відливи на підвіконня першого поверху, закінчили капітальний ремонт найпростішого укриття, виготовили проєкт на електрощитову, проєкт на капітальний ремонт асфальтованого покриття, частково замінили Циркулярний насос в мережі опалення, установка доводчика на вхідній групі дві штуки. Шевченківська амбулаторія. Замінили на насосній станції мотор, замінили газовий котел, виготовили технічні умови по газу, заміна проводки та заземлення в маніпуляційному кабінеті. Плосківська амбулаторія. Виготовили технічні умови Т У на проект на котельню, частково зробили ремонт покрівлі, заміна проводки по кабінетах, ремонт щитової, заміна пакетників та збільшення потужності в кіловатах. Руднянська. Заміна вхідних дверей, ремонт вхідної групи амбулаторії, заміна навісу, зашили стіни між батареями вагонкою, заміна електричного котла, ремонт проводки в амбулаторії та заміна клеми на роб-, на, для роботи електричного котла, заміна відливів дощової води з даху. Тарасівська. Реставрація вхідної групи, запасний вихід, установка доводчиків на вхідній групі. Гоголівська. Замінили на насосній станції мотор, заміна газового котла, установка нових світильників та дверних ручок, заміна трубопроводу для постачання води в амбулаторії, заміна електролічильника. Світильнянська. Розчистили територію амбулаторії від старих дерев, заміна люка на септику, установка нових пакетників на електрощитовій, замінили циркулярний насос мережі опалення. Бобрицька. Частково ремонт покрівлі, установка москітних сіток на вікна, заміна розеток по амбулаторії. Багато, у нас п'ять розеток в Бобрицькій амбулаторії, яка нова по президентському проєкту була, не працювали розетки. Русанівська амбулаторія, заміна та прочистка трубопроводу для постачання води в амбулаторію, заміна проводки, ремонт електричного котла, установка світильників. По всіх амбулаторіях відновлено охорону приміщень Комкон, в Гоголівській та Бобрицькій додатково встановлено пожежну сигналізацію. Для амбулаторій, які опалюються твердопаливними котлами, було закуплено дров двісті метрів кубічних на суму триста дев'ять тисяч на цей рік. У зв'язку з тим, що у нас Богданівська амбулаторія не закінчила капітальний ремонт, на неї було закуплено сто кубів дров, то ми їх перерозподіляємо на Русанівську п'ятдесят в березні місяці і на Світильнянську, щоб було на наступний рік. Трошки зекономимо. Так, потужність закладу складає триста вісімдесят два і п'ять відвідувань за зміну, навантаження на одного лікаря за зміну двадцять два і п'ять відвідувань в середньому по центру, кількість декларацій двадцять вісім тисяч дев'ятсот двадцять шість, кількість росте. Прийнято лікарями за показниками МІС дев'яносто три тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч, ну це прийомів, профілактичні огляди дев'яносто вісім відсотків, двадцять сім тисяч вісімсот дев'яносто три особи, вакциновано три тисячі двісті осіб, перебуває під диспансерним наглядом ветеранів війни п'ятсот дев'яносто осіб та ветеранів АТО сто дев'яносто дев'ять осіб.
Виїзди лікарів та фельдшерів до пацієнтів за викликом вісім тисяч, виїзди за, на супровід освітньо-спортивних заходів дев'яносто два виїзди, виїзди на супровід поховань та оповіщення Т Ц К тридцять. Укладено меморандум про співпрацю з Б К «Фріда». Благоді-, мультимедійною командою лікарів з п'ятнадцятого серпня було обстежено понад тринадцять тисяч двісті задекларованих пацієнтів за участю медичного персоналу та в приміщеннях наших.